Україно моя співуча, ніжна нене, колиско добра. Я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на кручах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа.
Під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризубого герба 28 червня Україна відзначає 27-му річницю ухвалення Основного закону України – День Конституції. Саме 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин після напруженої праці, яка тривала майже добу, було ухвалено і введено в дію Верховною Радою Конституцію України. Цій події передували 6 років важкої праці, консультацій, криз і домовленостей.
У цьому документі визначалася сильна президентська влада, гарантувалися права приватної власності і затверджувалася нова державна символіка, статус української мови як єдиної державної мови. Крим визнавався автономною республікою в складі України.
Від початку ухвалення нинішній основний закон України змінювався кілька разів. Сьогодні основоположні принципи, які визначає Конституція, об'єднують український народ, відображають багатолітні прагнення українців жити у правовій демократичній державі, де людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються найвищою соціальною цінністю.
Цього року Україна відзначає День Конституції в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення Росії на українські землі. Всі цінності, які об'єднує Конституція України, сьогодні єднають український народ у збройній боротьбі з російським агресором, для якого вони чужі та незрозумілі. Героїзм українського народу у відстоюванні своїх прав і свободи став прикладом для всього світу.
Сьогодні свято на моїй землі, за яке боролись і за яке вмирали діди і прадіди твої й мої, життя за правду і свободу віддавали. Сьогодні їхні доньки і сини всі, як один, на захист батьківщини стали, щоб ми з тобою на своїй землі свободу, мир і щастя мали.
Конституція – це оберіг нашої держави. Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціально-правова держава. Перші 9 слів Конституції України закарбовані кров'ю в нашій національній свідомості. Конституція є компасом України, адже вона зафіксувала єдине бачення напрямку руху держави, незворотність європейського та євроатлантичного курсу.
Згідно Конституції України, її громадяни користуються своїми правами та виконують обов'язки перед державою. Сьогодні вони захищають свої права та свободу від агресора, виборюють основне конституційне право – жити щасливо, вільно і цивілізовано у суверенній, демократичній, соціальній та правовій державі.
Я українка. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятують від руїни синів і дочок гідних України.
Час розбрату й незгоди долали нас заброди, віки невільними були. Історія нас вчила, у гурті наша сила, у гурті нездоланні ми. Де б світі не бували, де б щастя не зазнали, засмучені де б не були. Небес святих сягали, душею повертались у край, де народились ми. У край, де народились ми. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна.
Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємності всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Де весен цвіт в розмаї, земля квітує раєм, у хорі бджіли солов'ї. Любові все сповите, кохати прагне жити, і України чути спів, і України чути спів. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна, твоя країна, що зветься Україна, твоя країна, моя країна, що зветься Україна, твоя країна, Україна.
Я українка. Хочу право мати завжди все, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Шановні співвітчизники, ще раз вітаємо вас з Днем Конституції України. Бажаємо всім міцного здоров'я, довголіття, достатку. Нехай кожен з вас відчує свою рівність, потрібність і значущість у нашій країні. Нехай кожен пам'ятає і поважає історію і закони нашої держави.
Нехай наша ненька Україна разом з нами здолає всі сьогоденні негаразди, здобуде перемогу над ворогом, який прагне лишити нас наших конституційних прав. Нехай на широких полях достигає золотисто-жовтий урожай достатку і радості, а блакитне небо світиться своєю ніжною голубизною.
Нехай перед кожним українським громадянином відкриваються всі дороги і горизонти світлого та щасливого майбутнього.
З Днем Конституції!
Міста прекрасні, мальовничі села, щаслива будь прабатьківська земля, хай пісня лине щира і весела, серця і душі гріє окриля, нехай злітає в неозоре небо дощем рясним, що на поля спада. У праці нам в любові жити треба, бо Україна вільна й молода. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. І дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Єднаймось, друзі, у міцну державу, плекаймо рідний неповторний край, у світі добру здобуваймо славу, святкових підіймаймо коровай, піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Добром квітують материнські очі, дитя леліє світлу мрію в них. Ми в злагоді і в мирі жити хочем, нехай Господь усіх нас боронить. Піднімем разом неньку Україну, нехай здійсняться мрії кобзаря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Піднімем разом неньку Україну, Нехай здійсняться мрії кобзаря, є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря. Є дух козацький, мова солов'їна, над світом зійде праведна зоря.